Не знаєте, як налаштувати рекламу на вашу книгу на Amazon? Тоді це відео саме для вас. Буквально за десять хвилин я покажу вам базу, з якої ви можете починати. Я покажу вам, як налаштувати автоматичну рекламну кампанію, а також покажу, як налаштувати ручну рекламну кампанію з використанням ключових слів. Також з власного досвіду розкажу вам, наскільки важлива реклама для книги. Якщо ви просто запустили книгу, не займаєтесь її маркетингом, її просуванням, відповідно, ця книга не буде вам приносити значні кошти. Вона може вам за місяць принести десять, двадцять, тридцять доларів, може навіть сто доларів принести якісь окремі випадки. Але якщо ви займаєтесь маркетингом, якщо ви правильно налаштували рекламну кампанію, ця книга може генерувати вам сотні і навіть тисячі доларів кожного місяця. Отже, давайте я покажу вам два базових способи, як налаштувати рекламу. Хоча ці способи базові, але ми завжди їх використовуємо, це, можна сказати, одні з самих ефективних рекламних кампаній. Перший – це автоматичний. Заходите в ваш рекламний кабінет Amazon, він знаходиться по, за адресом advertising крапка amazon крапка com. Далі нажимаєте кнопочку Create Campaign. Перед тим вам потрібно підв'язати ваші білінг інформацію, тобто вказати ваш білінг адрес, вказати номер карти, з якої будуть відбуватися списання за рекламу. Ось, після цього нажимаєте Create Campaign, і у вас появляються два варіанти: Sponsored Products і Sponsored Brands. Ми вибираємо Sponsored Products, нажимаємо Continue. Далі, тут зазвичай я вибираю Standard Ad, тому що коли вибрано Custom Text, потрібно ще вводити якийсь рекламний, скажімо так, слоган для вашої книги. Зазвичай Standard Ad вибирає дев'яносто дев'ять відсотків всіх, хто рекламує книги. Далі Ad Group Name. Тут називаєте вашу групу. Зазвичай я її називаю темою книги, наприклад, там, Chinese Cookbook. Так? Далі, далі у вас є Products, і в цьому списку є книги, які доступні на вашому аккаунті. Ви можете вибрати ту книгу, яка вам потрібна вручну, але коли ви вибираєте, не забудьте, що яку версію книги ви будете рекламувати. Тобто це буде Kindle-версія чи це буде paperback версія. Зазвичай ми рекламуємо paperback версію. Або можете вставити A S I N книги, яку ви хочете знайти. Якщо у вас багато книг і ви не хочете шукати, воно зразу виб'є вам необхідну книгу, і ви нажимаєте кнопочку Add. Вона додавалась як до книг, які будуть рекламувати. Також рекомендація, створює, коли створюєте рекламну кампанію, рекламуйте одну книгу. Не потрібно сюди додати десять різних книг, тому що ви тоді не зможете працювати з такими рекламними кампаніями ефективно.
Далі таргетинг. Так як ми спочатку створюємо автоматичну рекламну кампанію, залишаємо тут Automatic Targeting. Далі ви налаштовуєте bid, тобто ставку, яку ви готові платити за кожен клік при переході по вашому рекламному оголошенню. Можна вибрати Set Default Bid, тобто стандартна ставка для всієї кампанії. Ставимо. Зазвичай для автокампанії я ставлю невисокі ставки, там від п'ятдесяти центів до вісімдесяти центів, якщо це ринок штатів. Ви зможете в будь-який момент змінювати ставки, тобто стартуємо з низької ставки, потім по чуть-чуть можна піднімати, якщо недостатньо переходів, недостатньо трафіку. Також ви можете вибрати Set Bids by Targeting Group і е, встановити для кожної групи окремо, е, окрему ставку. Close Match – це е, реклама по самих близьких е, відповідних там товарах або е, ключових словах. Loose Match – це вже більш віддалені, скажімо так. Substitutes – це е, товари, м, які, ну, скажімо так, е, аналоги, аналоги вашої, вашої книги. Complements – це, ну, якісь додаткові товари. Можна ставити Set Default Bid, зазвичай ставимо так, не виставляємо окремо по таргетинг групах. Далі також ви можете вказати Negative Keyword Targeting, Negative Product Targeting, тобто ключові слова, при яких, які, коли вписують, ваша реклама не показується, або продукти, на яку, на яких вашу рекламу не показувати, наприклад, якісь книги конкурентів, на яких ви би не хотіли, щоб ваша реклама показувалась. Це нова е, фіча, відповідно, ми її використовувати зараз не будемо. Далі вибираєте е, стратегію ставок. Зазвичай ми вибираємо Dynamic Bids Down Only. Що це означає? Це означає, що ви встановлюєте ставку, наприклад, п'ятдесят центів, і вище цієї ставки Amazon не має права з вас взяти. Якщо буде Dynamic Bids Up and Down, відповідно, Amazon зможе піднімати там до ста відсотків ставку, тобто він з вас зможе зняти не п'ятдесят центів, а долар. Fixed Bids – це, ну, фіксована ставка, цю взагалі ніколи не користуємось цією стратегією. Далі ви можете також регулювати по плейсментах ну, націнки, скажімо так, від, відносно вашої ставки. Також на початку я цього зазвичай не використовую. Далі нажимає, називаєте кампанію. Я завжди рекомендую називати кампанію так, щоб з назви було зрозуміло, якої книги стосується ця кампанія і що це за тип кампанії. Чому? Тому що коли у вас одна-дві кампанії, не складно орієнтуватись, але коли у вас їх декілька десятків, то вам стає дуже складно по цьому шифру, коли створена кампанія, орієнтуватися, що це за кампанія. Тому зазвичай ми пишемо там Chinese Cookbook, наприклад, тобто, щоб ми розуміли, що ця книга на тему Chinese. Далі пишемо Auto, наприклад, що це авто е, кампанія. Ну, якщо ж Там можна ще додати країну U S, якщо ви плануєте рекламувати е, книги на різні країни. І далі встановлюєте днівний бюджет. Зазвичай днівний бюджет е, для автокампанії встановлюємо там п'ять-десять доларів для початку. І е, нажимаємо Launch Campaign. Launch Campaign. Е, все, наша е, рекламна кампанія створена, автоматична рекламна кампанія. Е, далі переходимо до е, створення ручної рекламної кампанії. Е, для ручної рекламної кампанії вам потрібно перед тим, як налаштовувати її, зібрати ключові слова. Е, в цьому відео, як збирати ключові слова, я не буду показувати, я вже підготував список, але е, цей процес дуже важливий, і я думаю, ми знімемо окреме відео по тому, як е, збирати ключові слова е, для ручних рекламних кампаній. Отже, ми переходимо, можемо звідси назад нажати Create Another Campaign. Е, знову ж вибираємо Sponsored Products, нажимаємо Continue. Далі тут так само вибираємо Standard Ad, можемо назвати групу так, як у нас було попередньо названа. Далі вибираємо також нашу книгу, ось вона. Далі тут, де Automatic Targeting, ми вже вибираємо Manual Targeting, тобто ручний таргетинг. Тут за замовченням стоїть Keyword Targeting, так і залишаємо. Далі нажимаємо Enter List. Тобто ви можете Suggested, якщо у вас немає ключових слів, а ви хочете, ну, максимально швидко запустити вашу рекламну кампанію по ключовим словам, ви можете орієнтуватись на вкладку Suggested, і тут Amazon вам пропонує, які ключові слова релевантні вашій книзі. Ви можете додати не всі, ви можете додати ті, які вам потрібно. Е, і відповідно, коли ви нажимаєте кнопочку Add, наприклад, давайте Chinese Recipe нажимаємо Add, е, воно з'являється ось тут в списку в нашому з ключовими словами. Е, також е, хочу сказати декілька е, слів про типи. Зазвичай ми завжди запускаємо в самому широкому типі Broad, Phrase і Exact ми відключаємо. Що означає тип Broad? Тип Broad, він захватує максимальну кількість слів, схожих до того, яке ви вказали. Тобто, ну, скажімо так, похідних від того слова, яке ви вказали. Якщо ви вкажете exact, то буде показуватися реклама тільки по тому слову, яке ви вказали. Тобто вона буде, і трафіку буде йти набагато менше. Phrase – це щось середнє між broad і exact, тобто трафіку буде йти не так багато, як по broad, але й не так мало, як по exact. Тому зазвичай ми вказуємо broad. Більше про типи відповідностей, думаю, також знімемо окреме відео.
тому що це тема досить широка. Також ви можете користуватися або вкладкою Suggested, або якщо у вас вже є готовий список слів, можете нажати Enter List і вписати сюди ваш список готових слів. У мене є такий список, я виділяю, копіюю його, вставляю сюди. І е, також нам потрібно задати ставку. Тобто ви можете, якщо ви просто нажмете Add Keywords, е, Amazon сам на свій розсуд проставить ставки. Зазвичай ми так не робимо, зазвичай ми от тут, де вкладка Bid, е, вибираємо Custom Bid і ставимо ту ставку, яку нам потрібно. Е, давайте поставимо п'ятдесят центів і нажимаємо Add Keywords. В нас додалися всі ключові слова наші. Тут також є ось таке по замовчуванню Keywords related to your product category. Я зазвичай це забираю, щоб реклама не показувалась по якихось непередбачуваних словах, скажімо так. Ось, всі наші слова додалися. Далі йдемо нижче. Так само, як в автокампанії, можна вказати мінус слова. Мінус слова ми не вказуємо. Стратегію вибираємо точно так само Down Only, тобто, щоб з нас знімало за один клік не більше тої суми, яку ми вказали. По плейсментах також ми на початку нічого не регулюємо. Далі назва. Е, назва точно так само ми вказуємо так, щоб нам було зрозуміло, яка це книжка, е, який це тип кампанії. Наприклад, можна написати слово Research, будь-яке, яке вам буде зрозуміло, що це е, та кампанія, яку ви шукаєте. Ну і можете вказати країну. Е, далі вказуєте бюджет, наприклад, десять доларів, або давайте вкажемо також п'ять доларів. Ось, і нажимаєте кнопочку Launch Campaign. Після цього рекламні кампанії уходять на модерацію. Модерація зазвичай займає до двадцяти чотирьох годин, але часто це буває буквально декілька годин, і ваші рекламні кампанії вже крутяться, вже реклама вашої книги показується. Отже, сьогодні ви дізнались, як налаштувати автоматичну рекламну кампанію і ручну рекламну кампанію на вашу книгу. І навіть якщо у вас не було досвіду в налаштуванні реклами, я надіюсь, це відео стане для вас покроковим гайдом, як ви це можете зробити буквально за десять-п'ятнадцять хвилин. Також е, додам лайфхак. Якщо у вас немає ключових слів, ви не знаєте, як збирати, ви можете попросити чат джі пі ті, допоможи мені зібрати ключові слова на тему моєї книги, вказуєте вашу тему, і він вам запропонує якісь ключові слова, це буде база, з якої можна, в принципі, стартувати. Тому, якщо це відео було корисне для вас, буду вдячний за лайк та підписку. Також залишайте в коментарях ваші побажання, які теми ви б хотіли розглянути в наступних відео.